Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ілона, і якщо ви на цьому каналі вперше, зараз я коротко розповім, про що я тут знімаю. На цьому каналі ви зможете побачити мої влоги, мій лайфстайл, де я знімаю про свої концерти, подорожі та також дуже багато розповідаю про книги. Якщо ви любите такий контент, не забувайте обов'язково підписуватись, ставити пальці вгору та дивитись всі мої попередні відео. Ну а сьогодні знову всіма любима рубрика «Книжкова розпаковка». До мене приїхало приблизно двадцять книг, я вже точно не пам'ятаю, тому що я цю посилку чекала приблизно більше місяця, а деякі книги навіть і два місяці. Чому так довго, я розкажу трішечки пізніше, а зараз давайте починати це відео. Ще я забула сказати, як ви вже помітили, фон у мене зовсім інший, і наступні всі свої відео я буду знімати на цьому фоні або на ще одному, але він ще повністю не готовий. Ви вже чекайте наступних відео з моїми новими фонами. Мені так незвично і водночас так класно знімати на новому фоні, пробувати різні локації в цій кімнаті, на яких я буду знімати подальші свої відео в YouTube. І я надіюсь, вам також подобаються такі зміни, тому що ці полиці ті самі, які стояли в мене на попередніх моїх відео, але ми їх перефарбували в рожевий, трішки змінили їх, додали ручки і тому подібне, але про це є окреме відео, де я робила перестановку, ремонт, переїзд і тому подібне. Тому, якщо вам це все цікаво, обов'язково дивіться влог з переїзду. Якщо чесно, мені так само цікаво подивитись, які там книги, бо тому що багато книг я вже забула, які є, позамовляла їх давно. Обов'язково беріть щось смачненьке, бо це відео буде довгим, беріть щось собі попити. Я вже стараюсь зробити для вас як найкрасивішу таку осінню обстановку. І давайте я вам буду показувати свої книжкові новинки. Давайте розпочнемо з цього пакета від ка ес де. Ці книги придбала мені моя мама. Дякую тобі дуже сильно, мам. Я знаю, що ти дивишся це відео. В цьому пакеті п'ять книг, і вони дуже важкі і дуже великі. Тому давайте починати. Я дуже в захваті, тому що тут всі мої прям дуже-дуже давні бажанки. Ну, не давні, бо тому що більшість книг нещодавно вийшла, але такі, які я хотіла прям найсильніше. І перша книга – це книжечка від видавництва ер ем, це моє найулюбленіше видавництво. Це книга «Як завершити історію кохання». Вона така рожевенька, якраз мені під ось цю полицю. Тут ось такий зріз. Красивезний, рожевий, з сердечками. І, наскільки я знаю, це дуже скляна історія, яка має розбити мені серце. Зараз на вулиці роблять якісь ремонти, і також мої сусіди зверху періодично починають сверлити, тому якщо будуть якісь звуки, не звертайте на це уваги. Але, в принципі, у мене мікрофон, тому ви не маєте це чути. Я не читала анотацію цієї книги, але я тільки що прочитала перше речення. Гелен не бачилась з Грантом тринадцять років, відколи сталася трагедія, що назавжди пов'язала їхнє життя. Все.
<laughs> Продали мені цю книгу одним реченням. Тут всі книги, які я буду показувати, я хочу перечитати якнайскоріше, але мені так сумно, я останні два тижні взагалі не маю часу читати. Я прям себе почуваю аж жахливо через те, що я не читаю, бо мені постійно треба сісти в день хоча б годинку, півгодинки почитати. Я дуже тривожна людина, я починаю себе накручувати, я не можу сконцентруватись. І коли я сідаю хоча б кожного дня і читаю по півгодинки, якось моя концентрація і мій моральний стан душевний, я почуваю себе краще. А останні десь два тижні в нас дуже багато справ, дуже багато роботи, і ми з Давидом бігаємо, не встигаємо нічого зробити, елементарно поїсти, в душ сходити. Тому я надіюся, от зараз ми поробимо ці всі справи, і я нарешті повернуся до читання. Плюс я вже хочу якнайскоріше почати читати на своєму новому місці, в своїй новій кімнаті, на ліжечку. Тут все так красиво, я не знаю. Ми прям старалися зробити це все, як я хочу. Давид прям виконував всі мої бажання, які я хотіла. Бачите, у нас шафи рожеві стоять. І мені це дуже-дуже подобається. Я вже дуже чекаю, коли я зможу почитати на новому місці. Наступна цеглинка від видавництва Readberry – це книжечка «Те, що я хотіла сказати, але так і не сказала» від авторки Моніки Мерфі. Я знаю, що це якась булі історія, щось типу того, тут є позначка вісімнадцять плюс, і, наскільки я знаю, це якась така шкільна історія, студентська, я люблю такі книги. І ще я купила цю книгу через цю авторку, тому що я постійно, коли я заходила в різні книгарні, особливо в Варшаві, я бачила дуже багато книг від цієї авторки, якщо не помиляюсь, це саме вона. Цих книг в неї я не знаю скільки. Мені здається, вона написала мільйон книг. Мені здається, я говорю зараз про ту авторку, я просто пам'ятаю, які книги виглядають в англійському оформленні. Тому я хотіла дуже познайомитися з цією авторкою, бо я її постійно бачила на просторах Буктоку, на просторах Буктюбу, в книгарнях, тому мені стало цікаво прочитати її книги. Хоча я зараз чула в українському просторі цю книгу не дуже полюбили. Ще дві книжечки від Readberry, і це «Паперова принцеса» та «Зламаний принц». Я не пам'ятаю, яка тут перша, може тут десь пише. Ось це друга, а ось це перша частина. Одразу взяла дві, бо бачила настільки хороші і круті відгуки на ці книги, що в першій частині кінцівка якась дуже інтригуюча, і всі говорять зразу брати дві частини, і я не втрималась і взяла дві. І я думаю, я почну читати ці книги, коли вже вийде третя частина, щоб, можливо, вже зразу прочитати цілу трилогію, наскільки я знаю, це трилогія. Але я з нетерпінням чекаю, коли я почну їх читати, бо настільки класні відгуки, настільки люди розказували всяке хороше про ці книги, і мені вже дуже-дуже цікаво також їх прочитати і скласти свою думку на ці книги. І остання книга, яка є в цьому пакеті від ка ес де, це книжечка якраз від ка ес де Пенелопи Дуглас «Іменинниця». Тут також є зріз, ось такий синій. Я та людина, яка любить книги і з зрізами, і без зрізів. Мені подобаються і такі, і такі однаково, прям дуже сильно. І зрізи подобаються, і без зрізів книги подобаються. Я читала від цієї авторки Панк п'ятдесят сім, читала Схованку, читала Зіпсованого. І мені здається, поки все. У мене є ще від цієї авторки книга «Вимикач та конклав», і от книгу про Віла я не маю, і ще якусь там маленьку з новелами. Але я також планую їх купити, але перше я планую прочитати про Деймона книгу, бо я просто дуже не хочу про нього читати. Я вже цілий рік відкладаю цю книгу, бо я просто не хочу про нього читати, він мені не подобається. Але всі говорять, що от я зміню думку після прочитання. Тому я думаю, наступною книгою, яку я буду читати Пенелопи Дуглас, це буде не «Вимикач», а саме ось ця книга. Хочу вам сказати, що ця книга вісімнадцять плюс, тому читайте відповідно до вашого віку. Єдине, що я знаю, що тут є хлопець, і він мав дівчину, і ця дівчина почала зустрічатись з його татом. Це все, що я знаю про цю книгу. Я думаю, це має бути щось дуже веселе та прикольне. Я не знаю, які книги брати наступні. У мене є тут пакетик, але я вже бачила, що тут є, я хочу його трішки на пізніше залишити. І взяти, напевно, коробки, бо я просто не пам'ятаю, що там. Тут дуже багато книг буде від видавництва Віват, які я замовляла на акції, але про це я розповім трішки пізніше. Перша коробочка, я думаю, це від Вівату, тому що тут пише Укрпошта, а я ніколи не замовляю на Укрпошту просто книги від Вівату. Я замовляла в перший день акції, коли дуже-дуже сильно виснув сайт. І я вже коли додавала книги, які я хочу в кошик, єдиний варіант, який мені висвічував доставки, це була Укрпошта. Я не люблю Укрпошту, я туди не замовляю, завжди все замовляю на нову пошту, але я вже дуже хотіла ті книги, тому я замовила їх на Укрпошту. З Вівату я робила два замовлення, тому що за одним замовленням мене не вдалося замовити. Насправді дуже багато проблем в мене було. Я розумію, що великий наплив, вони не думали, що буде така активність і багато інших нюансів. Я могла почекати і місяць, і два. Мені це не принципово, щоб книги були вже і зараз в мене. Просто мені не сподобалась комунікація, тому що я написала їм спершу на телеграм-бота. Я не знала, що телеграм-бот не відповідає на ці питання. Потім написала їм в Інстаграм. В Інстаграм мені відповіли, щоб я написала на емейл, бо в Інстаграмі вони цим не займаються. Я написала на емейл. Мені відповіли на мій перший емейл через три дні. Написали, що ті книги, які я замовила, є в наявності, крім однієї, чи відправляти, чи повертати кошти. Я сказала, що ви можете відправляти без однієї книги.
Одразу відписала. Пройшло три дні, мені ніхто не відписав. Пройшло чотири, п'ять, шість, сім днів, мені так і ніхто не відписував. Я вже трішки рознервувалася і трішки вже була зла, написала їм ще раз на Інстаграм, дізнатися, чи мені взагалі хоч очікувати це замовлення, щоб просто мені сказали, це замовлення є, ми вам відправимо протягом трьох тижнів, щоб я, наприклад, знала, що воно точно буде, і я вже буду чекати хоч місяць. Але знати, що ці книги будуть в мене. А тут ти не знаєш, чи є ці книги, чи їх нема. Мені вже в інстаграмі відписали, я попросила їх вирішити цю ситуацію або дати мені хоч якусь відповідь. Мені буквально за півдня це все вирішило і на наступний день відправили мої книги. Мені здається, якщо б я їм не писала, вони б ще десь два тижні відправляли мої книги. Я дуже люблю Віват, я взагалі до них ніяких претензій не маю, просто ця ситуація, знаєте, трішки так підпортила не те, що моє враження, це в них перший досвід з акціями, я все розумію. Просто хотілося б, щоб якось була більше класна комунікація з покупцями, тому що ми й дзвонили, і писали, і ніхто просто не відповідав. Перші дні ще можна було дозвонитися, потім вони виключили дзвінки і вже взагалі не можна було дзвонити. Давайте не про погане, не про сумне. Книги уже в мене, пройшов рівно місяць. Сьогодні дев'ятнадцяте число? Рівно місяць пройшов, сьогодні дев'ятнадцяте число і нарешті книги в мене. Всі коробочки вже відкриті, тому що мама передавала мені з України і на кордоні все перевіряли. Я сама ще не заглядала, я чекала, коли я зможу зняти відео, тому давайте разом з вами відкривати. Тут у нас стоять три книги, я вже бачу, які. Як же я хотіла цю книгу, особливо я дуже чекала, щоб вона мені прийшла до осені, щоб я її прочитала восени, бо мені здається, тут такий осінній вайб. Я чула, ця книга щось подібне на Сімейку Адамсів, то навіть пише, сподобається шанувальникам фільмів Сімейка Адамсів та Венздей.
Я лише тепер під час монтажу помітила, що ця книга мені вже прийшла з дефектом, тому що в своєму тіктоці я виставляла, що в мене так сталося буквально після двадцяти сторінок прочитання, але я на відео тільки що помітила, що вона вже була з дефектом.
А я якраз зараз дивлюся другий сезон Венздей, і нещодавно я передивилася перший перед тим, як дивитись другий. І просто хочеться почитати зараз якісь такі книги, бо, на жаль, в мене взагалі немає ні осіннього настрою, ні якогось такого спукі настрою. Вона ще й така малесенька, я думаю, якраз зараз на мій такий типу не читун, в мене його нема, просто немає часу. Але я думаю, щось ось таке маленьке, якщо я почну читати, може мені якось допоможе вернутися в активні читання. В цій книжечці буквально двісті тридцять вісім сторінок. Я не знаю, я її чомусь прям дуже-дуже сильно хотіла. Друга книга, яку я придбала на розпродажі, це «Енциклопедії Фейрі» Емілі Вайлд.
Я чула багато хороших відгуків на іноземному буктоці. Спершу, як Віват анонсував цю книгу, я не хотіла її купляти, бо я не знала, про що вона. Але, подивившись хороші відгуки, те, що її читають, я вирішила, чому б її не придбати, тим більше вона коштувала дуже дешево. І тут такий красивий зріз. Тут такий ніжно-рожевий форзац, мені дуже подобається і в загальному оформленні цієї книги дуже круте. Але я щось чула, що тут є якісь проблеми з перекладом. Хто читав цю книгу або щось знає, напишіть, будь ласка. Бо я це вже дізналась після того, як її придбала. От мені оце дуже подобається, просто подивіться. Мені подобається, що Віват почав друкувати ось такі книги, бо колись книги Вівату було дуже складно розгорнути. Книга одноіменні. Це друга частина, першої частини не було на розпродажі, але вона коштувала вісімдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Я вирішила, чому б не взяти, першу частину колись куплю, колись прочитаю. От бачите, про що я говорю, ось ці ще старіші видання книг ось тако стоять. Нічого не можу розказати про цю книгу, бо я ще не маю навіть першої частини і навіть не знаю, про що перша. Ця книга йде в поповнення до моєї бібліотеки. Я не знаю, чи мені так здається, але мені здається, що трішки потемніло, бо тут зайшли хмари. Ще одна коробка, і мені здається, тут також книги Вівату, бо тут також Укрпошта. Ну, не скоріш за все, а точно. Книга «Діва проти біди», і тут такий шикарний зріз. Моя подруга читала цю книгу. Ми були в мене на ночовці, і вона якраз дочитувала цю книгу, коли була в мене. Я з хлопцем дивилась фільм, і фільм нам дуже сильно сподобався, і я вирішила взяти книгу. Вона також приблизно коштувала десь сто гривень. Мені буде дуже цікаво прочитати книгу і ще скласти враження від книги, тому що фільм був дуже шикарний. В цій коробці тільки дві книги. І це книга ночі за сто дев'ятнадцять чи за сто дванадцять гривень. Вона така велика. Давайте подивимося, що тут під супер обкладинкою, тому що я старалась пригортувати всі відео, я вже собі трішки заспойлерила. Ось така краса в нас під супер обкладинкою. Просто подивіться, як це красиво! Дуже гарно. Також тут такий зріз, і давайте дивитись форзаци. Що це за фейрі лут? Скажіть мені, будь ласка. Сказала б я десь за кордоном, показала би цю книгу і сказала, що я її купила за сто гривень, мені б ніхто не повірив. Прям дуже красиво і якраз розгортається дуже круто. Ну це прям шикарно. Ще одна коробочка від Вівату, але тут книги, які я не купляла на акції, а просто новинки Вівату, які вийшли нещодавно. Мені навіть поставили носочки ось такі оранжеві. І тут навіть пише In my hot romance book era. Це дуже мило, я дуже дякую Вівату. Я прям люблю всякі такі носочки, кружечки і все, що пов'язане з книжковою тематикою. Ну і в нас тут друга частина Серії Twisted. Я ще навіть першу не прочитала, але в мене є подруга, яка дуже любить цю авторку, і вона завжди нахвалює її книги. І я в загальному на цю другу книгу чула шикарні-шикарні відгуки. Я першу частину починала читати в англійському виданні. Я прочитала там буквально два чи три сторінки, мені не дуже сподобалося. Я вирішила закинути, але потім вийшло неймовірно красиве видання українською, я не могла пройти повз, я його купила. І українською мовою я планую прочитати. Мені казали, що перша книга дуже така погана, її треба просто перечитати, пережити і просто далі буде краще. Я зазвичай книги з плівки не відкриваю, але цю я хочу відкрити і подивитися на саму обкладинку. Я зазвичай плівку знімаю вже тоді, коли я починаю читати книги, але тут мені дуже хочеться глянути. Дуже красивий форзац, мені подобається. І знімаємо супер обкладинку. Це дуже гарно. Мені подобається. Боже, мені загально подобається, як наші видавництва почали красиво видавати книги. Знаєте, коли за кордоном вони виходять просто без зрізів, в м'яких обкладинках. Я таки ненавижу, чесно. Я знаю, що є люди, які люблять і м'які обкладинки, і книги без зрізів. Я не та людина. Я люблю от щось таке, щоб кожна книга була як витвір мистецтва. Я дуже люблю розпаковувати нові книжечки. Це, я не знаю, якась моя терапія. Книжечка і спалахне пожежа. Я чомусь думала, що вона теж буде в плівці, як і зійде крига, бо в мене зійде крига досі в плівці стоїть. Ось тут такий зріз. Красивезний. <gasps> Вау, дивіться! Тут форзац ось такий гарний. І мені тут дали ще таку штучку. Я бачила вже ось цю штуку і носочки, але я не думала, що я також отримую, бо я не робила передзамовлення. Мені здається, я замовляла просто. І мені поставили таку штучку на двері не турбувати, бо я... Ну і так само, як пише на носочках, все, я тепер буду вішати так на двері і казати хлопцю, що він навіть не заходив до мене. <laughs> Що? Це дуже круто. Тут якісь такі осінні листочки, і мені здається, може це щось осіннє? Хоча тут типу як табір, це має бути щось літнє, я не знаю. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи тут є щось осіннє, бо мені ось ці листочки дуже якісь осінні. В загальному дуже люблю всякі ромкоми і ось такі милі книги, особливо коли вони такі красиві, мені хочеться їх якнайскоріше прочитати. І також продовження серії.
Це умови контракту, це серія мільйонери, білярдери, не знаю, з Дрімленду. Ось такий зелений зріз, в попередній книзі був синій зріз і синя обкладинка. Мені подобається ось це оформлення, це дуже красиво. О, вау, тут теж дуже гарно виглядає. Також спершу треба прочитати першу, щоб щось говорити про цю. І останній пакет з Вівату, це купила моя подруга в перший же день цього розпродажу, бо в мене не грузив сайт, я на той момент була в Хорватії, і це якраз був день нашого виїзду. Я пам'ятаю, я в автобусі сиділа, грузила цей сайт, на морі сиділа, грузила. І в мене так він не грузився цілий день, я зробила замовлення аж ввечері, коли ми заселилися в інший готель. І деякі книги мені придбала подруга в фізичній книгарні. Якщо б були всі, звісно, я б не замовляла на сайті, а там не було всіх моїх бажанок. Тут в загальному чотири книги, і за них вона заплатила щось плюс-мінус чотириста гривень. Пакет ми викидаємо і давайте показую свої ще новинки. Перша книга – це книга Дім Голоу. Тут навіть є ціна, вона коштувала дев'яносто п'ять гривень. Тут ось такий яскравий форзац. Мені сподобалась обкладинка, мені сподобалось декілька речень з анотації, я не повністю її прочитала, тому я її взяла. Плюс за дев'яносто п'ять гривень, чому б ні. Усі небезпечні речі, ця книга також коштувала дев'яносто п'ять гривень. В загальному вона коштувала чотириста, а тут я придбала за дев'яносто п'ять. Я тільки що на обкладинці прочитала, що це авторка книги «Світло в темряві», і ця книга в мене також є, я її ще не читала, але я чула хороші відгуки, і мені тепер цікаво прочитати і цю, і попередню. Я люблю трилери, я люблю детективи, це мій найулюбленіший жанр, тому я купляю всі книги майже в цьому жанрі, бо мені дуже подобається таке читати. Ще один трилер. Тут такий жовтий зріз. В мене вже була якась одна книжечка від Вівату, я не пам'ятаю, як вона називається. Тут усі хороші люди, мені здається, також жовтим зрізом, я її вже була прочитала. Вона мені сподобалася. Мені здається, це взагалі інша авторка, але я просто згадала за ось цей жовтий зріз. Тут приблизно триста тридцять сторінок, і якраз я люблю такі невеличкі трилери, я їх постійно читаю, тому я не могла пройти повз цієї книги на цій знижці. І остання книга від видавництва Віват в цій розпаковці – це «Випадок із Рейчел Керолайн». Вона також коштувала дев'яносто п'ять гривень. Тут також ось такий жовтенький зріз. Я не планувала купляти цю книгу, скажу вам чесно, але мене підкупила ця акція і декілька хороших відгуків у Тіктоці. Тут невеличка, але цікава анотація. Рейчел закохується вдруге, але вперше по-справжньому. Джеймс уперше кохається з кимось удруге. Любощі як випробування, дружба як продух. Глибока і переконлива книжка про Ірландію, економічну кризу, інстинкти, сексуальну орієнтацію, помилкові припущення, інтуїтивні рішення і про те, як все це визначає життя людини. Я думаю, коли мені захочеться чогось ось такого, ця книга якраз буде в мене на полицях. Ну і давайте перейдемо до останньої коробочки.
Я її залишила на самий кінець, це ArtBooks. Я дуже люблю їхні коробки, я дуже люблю їхні книги. От тут я не пам'ятаю взагалі. Я пам'ятаю одну книгу, таку сіреньку, а решта я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я замовляла на акції. В них була якась акція один плюс один дорівнює три, мені здається, і якраз тут має бути три книги. Давайте ви перші заглянете туди. Не знаю, дуже, дуже важкі. Не знаю, чи вам там щось видно, давайте відкривати. Я бачу, які там книжечки вже. Я не пам'ятаю, чи це була акція один плюс один дорівнює три, чи це було тридцять відсотків на весь асортимент. Щось ось в такому роді були якісь знижки, я вже не пам'ятаю, бо мені здається, я замовляла два тижні тому, можливо. Перша книга – це знову якийсь трилер. Люди не зникають безслідно. Тут таким яскравим рожевим кольором написано це речення. І також такий яскравий рожевий зріз. Книжка називається «Зникла жінка». Зараз осінь, і це якраз пора для якихось трилерів, детективів. Мені тут теж поставили закладочку, подивіться. Тут також на цій закладочці якась інша книга цієї авторки, мені здається, вона ще не вийшла. Або я просто не бачила анонсу. ArtBooks завжди кладе якісь класні закладинки або якісь штучки до своїх книг, але вони зазвичай це ставлять, коли людина робить передзамовлення. Мені здається, не робила передзамовлення, але дякую ArtBooks. Я вас також дуже сильно люблю. Тут ось такий форзац хмаринки. В цій книзі немає проблем з відкриттям. Я дуже рада, що ArtBooks побачили цю помилку, виправили її скоро. Ця книжечка теж дуже маленька, тому я надіюсь, я її прочитаю якнайшвидше. Ось цю книгу я пам'ятала, що я замовила, тут такий сірий зріз. Я пам'ятаю, що я її хотіла ще придбати в англійському виданні, але так і вирішила відкласти, і от вона вже вийшла українською. Я вже не пам'ятаю, про що вона, але я чула теж багато позитивних відгуків на просторах американського букпростору. І остання книга, яку я покажу в цій розпаковці, це «Озеро спокою». Це, мені здається, також ще один трилер. Тут такий яскраво-оранжевий зріз. Давайте подивимося на форзац. На форзаці в нас типу ліс. Ось такий. Я лише сказала за проблему з відкриттям. Ця книга трішки, як бачите, проблемна в нас. Блін, це дуже сумно. Мені приходиться аж так робити, тоді трішки рвуться сторінки, але так найзручніше читати. Її чоловіка впіймали, але вбивства не припинились. Я таке люблю дуже сильно, особливо читати в похмуру погоду. Рівно двадцять книг приїхало сьогодні до мене і поповнило мою бібліотеку. Якщо ви читали якісь із цих книг, обов'язково пишіть про це в коментарях, або, можливо, ви хочете прочитати якісь із цих книг.
Яку мені читати якнайскоріше, порадьте обов'язково. Діліться вашими планами на осінь, можливо, ви придбали собі якісь книги. І я буду дуже вдячна, якщо ви поставите цьому відео лайк, підпишетесь на мій канал. І всім до нових зустрічей! Всіх цьомою, всім па-па!